Всім привіт, друзі! Стану трошки навколішки. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вирішила зняти вам відео про мої книжкові полички. Я приїхала на іншу а, квартиру, і тут ми купили шафу під книги. Вона невелика, на три полички. Ось, і я вирішила вас познайомити. Тут в мене як такового розподілу книг немає, тому що книг не так багато, поличок також, але умовно трошки є. Тут в мене не прочитані книги, нижче в мене прочитані книги та книги англійською, і ще ниже, нижче книги, а, такі <laughs> книги ізгої, тому що тут книги а, російською і книги, які мені не зовсім сподобались, і книги, які просто нікуди не влізли. Ось. Почнемо ми, звичайно, з верхньої полички. Тут в мене просто шикарні видання Міна Ліма Гаррі Поттера, перша та друга частина. Їх мені кожного року на Новий рік дарує подруга. Ось, дуже-дуже гарні. Тут в мене Добі охороняє усю цю колекцію, і мої невеличкі, невеличка колекція Funko Pop, Kinder Funko Pop. По Гаррі Поттеру в мене є вже Герміона, Гаррі, Рон, Седрік, Палумна, Мадам Помфрі, Гагрід та Дамблдор. Ось. Але я намагаюсь далі зібрати. В мене не дуже <laughs> виходить, але я намагаюсь. Так, переходимо нижче. А, тут в мене непрочитані книги. Тут в мене є, сподіваюсь, мене видно, А, Сара Джей Маас, «Місто півмісяця». Не знаю, якось я ще не дійшла читати цей кирпіч просто, а, тому що, тому що я якось починала в відео Try Check the Tag і прочитала першу главу, нічого не зрозуміло, дуже багато одразу навалює автор, і мені здається, що ось потрібно читати тільки її, сісти і поринути в цю історію, розбиратися і так далі. Але поки що я читаю декілька книг паралельно і поки не доходять руки до цієї книги. Далі в мене тут Аберкромбі, друга частина його циклу «Потрощене море», півсвіту. Буду читати, коли засумую за Аберкромбі, але взагалі я читаю, чекаю третю частину, щоб, знаєте, вже прочитати і взагалі чекаю на всю творчість Аберкромбі українською, тому що дуже його обожнюю.
А, Ребекка Кван «Вавилон». Одна з тих книг, яка претендує на те, щоб я її досить скоро взяла читати. А, ось. Мені, я також цю книгу починала читати в Try Chapter Tech, мені сподобалось, і думаю, що найближ-, найближчим часом я таки до неї повернусь. Трейсі Вульф «Жага». А, також <laughs> в тому ж відео просто підряд книги стоять. Try Chapter Tech спробувала. А, тут якась любовна буде історія, а, і під такі книги мені потрібен а, специфічний настрій, тому я чекаю на цей настрій і обов'язково, звичайно, буду читати таку книгу, можливо, восени. «Час вампірів». А друга частина а, циклу «Кров і попіл» від Дженніфер Арментраут «Королівство плоті і вогню». А, потрібно повертатись, але я якось ще не засумувала, не скучила за цим циклом, за цим світом, тому поки що не берусь. Та й взагалі, знаєте, якось такі відгуки далі, що цикл не дуже цікавий, і якось мене це засмутило. Потрібно, напевно, менше читати відгуків, а просто брати і читати книги. Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить «Пітьма», книга, яка мене дуже цікавить, і я чомусь це ніяк не можу до неї прийти. Все хотіла взимку прочитати, тому що вона досить така, начебто, зимна, але якось не дійшла рука, обов'язково буду читати, можливо, навіть в найближчий час, тому що я зараз так прям плотно підсіла на українських авторів, в прочитаному розповім, і, можливо, на цій хвилі візьму і Павлюка читати. Далі Люсі Фолі, список запрошених, потрібно брати і читати цю книгу, напевно, влітку, тому що тут такий острів, весілля, і тут відбувається вбивство, і мені здається, що якраз влітку якийсь детективчик на острові потрібно прочитати. Далі, Джон Фаулс «Маг». А, не знаю, що про нього сказати, потрібно просто прочитати. А, мені цікавить, але все ж таки об'єм трішки відлякує, але все ж таки буде настрій, візьму і прочитаю. Далі єдина, якось тут затисалася, прочитана, не, да, прочитана книга Мері Шеллі «Франкенштейн», читала її восени, здається, чи взимку. А, восени. Мені сподобалось. Катріона Ворд «Останній дім на безпечній вулиці». Ще не читала, але восени сто відсотків буду читати сезон детективів. А, і зимний детектив, також не прочитаний, Шарі Лапена «Небажаний гість». Стівен Кінг «Під куполом». В минулому році в мене прям була хвиля Стівена Кінга, і потрібно до нього якось повертатися і читати. Досить в мене цікаві з ним стосунки з автором, але я сподіваюся, що все ж таки, ну, ми якось налагодимо контакт, тому що його трилогія «Містер Мерседес» мені дуже сподобалася.
Йорн Льєр Горст «Слідство в мережі», також якась зимна книга, тому детектив, тому вона чекає, а, коли прийде зима. Далі, дві книги Джон Харріс, до речі, Ожинове вино також прочитане, але я тут їх поставила поряд, не розділила, а причому Арментраут я розділила. Не знаю, як так сталося. Ось, Ожинове вино прочитала, мені дуже сподобалось, і Льодяникові черевички – це друга частина, так, здається. Третя, ні, друга, продовження шоколаду. Ось, е, вона там досить така осіння, а я, як ви вже зрозуміли, люблю читати книги по сезону, тому чекаю сезон. Але, можливо, і влітку візьму, якщо буде натхнення. Аеропорт. Артур Гейлі чекає якоїсь подорожі довгої, <laughs> довгого часу перебування в літаку, щоб почитати. Але це у нас начебто досить зимна книга, тому що там аеропорт завалило снігом і відбувається якесь вбивство чи якийсь терористичний акт, щось таке. Ліна Костенко, «Записки українського самашедшого». А, надо читати, до речі, також ще один український автор, авторка, і, можливо, я її навіть в першу чергу візьму, ніж Павлюка, все ж таки вона не зимна. А Фенні Флег, «Смажені зелені помідори» – це прям а, план мій на читання а, найближчі, якісь а, вихідні книжкові, хочу почитати. Мені дуже подобається Фенні Флег, читала в неї тільки а, «Різдво» та «Червоний кардинал», і мені сподобалось. Зараз я читаю, до речі, книгу «Незриме життя» Аді Лярю. Я, як ви бачите, досить так продвинулась, майже вже завершую. Мені, мені дуже-дуже-дуже подобається і розповім, звичайно, в прочитаному, як, як по ітогу вийшло. І тут остання книга на цій поличці – це Умберто Еко «Ім'я Рози», якийсь дуже-дуже розумний детектив а, в середньовічному антуражі. А, якось також через те, що книга досить розумна, то потрібно сісти і погрузитися саме в цю історію. Але, ну, звичайно, руки колись дійдуть. Так, потрібно якось вас перенести трошки нижче. Так, будуть в мене тільки говорящі ручки. Тут в нас стоїть малюнок нашого, нашої дитинки Річарда. Ми його залишали у готелі собачому, і там він своїм язичком малював. Я як е, ця, я же мать. Так, тут в мене вже е, прочитані книги стоять. Тут в куточку в мене е, причаїлася ай, Толкін, «Листи різдвяного діда», просто найкрутіша книга, обожнюю, це, ну, це скарб. Тут в мене «Безніч» стоїть, Джей Крістофа прочитала в минулому році, мені дуже-дуже сподобалось. І буду читати продовження, але потрібно, ну, замовити книги для початку.
Так, тут в мене а, Джулія Беррі, «Скандальне сестринство із Приквіл Роуд». А, ну, така книга на один раз, це начебто серія, здається мені, але я продовжувати не буду. А, така підліткова, непогана історія. Моя любов. Просто найкраща книга цього року «Ведмеже місто», Фредрік Бакман. А, тільки задля продовження цього циклу потрібно замовляти книги і читати, звичайно. Далі, «Таємна історія Донни Тарт», книга, яку я читала в минулому році, і яка викликала в мене неоднозначні думки, і сподобалась вона мені п'ятдесят на п'ятдесят. Перша частина дуже, друга частина не дуже. І ось думаю, чи продовжувати знайомство з Донною Тарт, тому пишіть внизу в коментарях, що в неї ще спробувати почитати, щоб мені сподобалось. Тут в мене зачаїлася перша частина «Із крові і попелу». Тут наверху в мене лежить журнал «Де розбої», це книга Ольги Гребенник, замальовки її з перших днів війни, тут російською і переклад румунською. Дуже-дуже сумна, звичайно, книга. Далі тут в мене Алекс Норт, «Шепотун», дуже сподобався цей детектив, дуже рекомендую, спробуйте. А далі «Приховані малюнки», Джейм, Джейсон Рекулак, книга, на яку я бомбила, просто мені страшенно не сподобалось. Далі «Хімія смерті», а, ну такий детектив, серію, яку я продовжувати не буду, мені не сильно сподобалось. А, ну, такий детектив не про що. Далі. Доната Карізі, «Я безодня», перша книга Карізі, яка мені не сподобалась. Тут в мене нова книга, яку я ще вам не показувала, я її нещодавно купила. Це а, этот, Мо, це просто не для мене, Мо Сянь Тонсю, а, магістр дьявольського культу, багато хто читає, я також хочу спробувати, до речі, нещодавно підсіла на, не хочу вкладатись, підсіла на дорами, і думаю, що зараз дуже в тему прочитати. Далі, а, «Легенди Талата». В нас бачила, що будуть перекладати, чи вже переклали українською мовою. Я ще не читала, можливо, восени візьму. Далі, Лес, Ендрю Шон Грір, прям на найближче читання, влітку зараз візьму. Дуже-дуже мені цікаво. І бачила а, в книжковому вже другу частину, потрібно визначитись, потрібно мені продовження чи ні. Дві книги Ті Джей Клюна, це просто найкраща книга минулого року, це найкраща книга цього року, «Будинок у Волошковому морі» і а, «Шепіт за дверима». Дуже-дуже добрі, милі, ніжні книги. Класно, обожнюю. Так, А, Червоний, білий, королівський, синій. Не читала ще, про історію кохання двох хлопців, які а, ще й медійні політичні особи. Дві книги Джо Томас про... Випала закладинка. Ця книга про Іспанію, я її читала в минулому році, мені досить сподобалось, хоча я не люблю дуже любовні романи. І ось ця книга про Різдво, я ще я починала читати, як бачите, тут є закладинка, але не закінчила, якось я взимку збилася, можливо, повернусь, скоріш за все, на Різдво до цієї історії. І тут в мене Вікторія Шваб, Галант. Подобається мені все ж таки творчість Вікторії Шваб. Тут в мене стоїть невелика книга Фрідріха Ніцше «Чому я такий розумний», а, тому я її не прочитала, тому що я дуже <laughs> розумна, щоб читати Ніцше англійською. Так, тут в мене дві, три книги а, Муракамі англійською. «Спутник Sweetheart» – це а, мій план на цей рік. А, «Після тьма» та «Що я думаю, коли я говорю про біг», я їх прочитала в минулому році, мені дуже сподобалось, вони були в топі року. А, це мій один з нових таких претендентів, авторів на улюблених. І ось буду далі знайомитись і купувати, і читати, і сподіваюся, що він стовідсотково вже стане моїм улюбленим автором. «Колгосп тварин» Джордж Орвелл. Також в минулому році читала, здається, в минулому чи позаминулому році. І мені сподобалось, сподобалось непогано. Так, мій улюблений Бакман, а, і кожного ранку шлях додому стає все довше та довше. А, це Бакман, маленька історія, як зазвичай, дуже-дуже щемливо. Тут в мене <laughs> а, дві манги, Цельнометалічний алхімік, а, це просто моє дитинство, мій підлітковий вік, чотирнадцятий та п'ятнадцятий том. У мене в Одесі російської стоїть до, здається, восьмого чи дев'ятого тому. Ну, я половину зібрала і ось вирішила е, продовжувати збирати англійською. Колись, напевно, я сюди перетаскаю всю свою бібліотеку. Ну, ці книги сто відсотків мангу я хочу зібрати і бачити в себе на поличках. Тут в мене а, п'ята частина Херстаппер, не буду вже доставати, тому що впаде зараз. Херстаппер, не знаю, чому відвезла все а, перші чотири додому, сподівалась повернутись, але, напевно, прийдеться вести назад. І «Легенди Олімпу», Рейчел Смайт, це перша книга, але я замовила продовження і збираюся якраз найближчим часом а, читати продовження і взагалі всю цю серію. Вона виходить досить так плюс-мінус активно, тому дуже-дуже цікаво, вона мені подобається. Майже на підлозі, дуже швидко не буду тут зупинятись. Тут книги у мене а, російською, які я привезла з дому.
Це дві книги «Граф Монте-Крісто», які мені подарувала подруга на Новий рік, та, яка мені дарує а, Гаррі Поттера. Це був останній Новий рік перед війною, початком війни. Марсель Пруст «У бік Свана», продовжую читати, вона в мене в процесі, «Життя хлопчика», книга, яка, яка просто увійде у топ року. Розамунда Пілчер, «Вересень». Пілчер читала тільки про Різдво також, і, напевно, у вересні візьму цю книгу читати. Хочеться повернутися до цієї авторки. Джонатан Страут, «Містер Норрелл», Сюзанна Кларк. Ця книга в мене, <laughs> подивіться, прочитана, де, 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 де? Ну, ось так якось. Я її починала, досить, в принципі, плюс-мінус пам'ятаю добре, тут в мене є закладинки, можу пробігтись і, можливо, восени повернусь до цієї історії. Ольга Токарчук, «Бігуни», починала також читати, тут є закладинка, але я якось зупинилась, досить глибока книга, потрібен настрій специфічний під неї. Франц Кафка «Замок». Кафка, я так розумію, також претендент в мене на улюбленого автора після його процесу. «Замок» ще не читала, буду, буду читати обов'язково. Джеральд Даррелл, «Свята, звірі та прочі там, несуразності». Читала минулого року, мені сподобалось. Хочу читати автора далі, але українською поки нічого не можу знайти в нього, щоб почитати. І, і, і англійською також він мені не траплявся на очі. Нортенгерське аббатство Джейн Остін дуже сподобалось в минулому році, читала і буду знайомитись далі з авторкою. А, ще одна книга Розамунди Пілчер «Карусель», буду читати в найближчий час, якраз книга, мені здається, буде на весну. Тут в мене Мілорад Павіч, його «Хозарський словник», щось розумне, тому потрібен настрій і час, щоб це читати. Так, три книги Патріка Модіано, «Нічна трава», «Цирк іде» і «У кафе втраченої молодості», і е, збираюся читати якусь з цих книг в найближчий час. Книга, яку я прочитала е, і яку відгук на яку ви побачите зовсім скоро, це Андрій Курков «Пікнік на льоду», і спойлер, мені дуже-дуже сподобалось. А тут в мене ще один український автор, це Юрій Винничук «Вікна застиглого часу», також вже прочитала. І е, непогано, непогано було. І, звичайно, моя улюблена Агата Крісті «Таємний пансіон». В Одесі в мене залишилась просто величезна колекція Агати Крісті, ціла полиця, і потрібно це якось все вивозити. Мені <laughs> потрібен КАМАЗ. І тут в мене в куточку стоїть, стоять мої такі невдалі книги. Я їх поставила в куточок, наказала їх. Ну, Веріті Колін Гувер – це ну просто треш, в минулому році читала. Ну такого я ще <clears throat> не читала. Дуже жахлива книга. А далі в минулому прочитаному розповідала про зникнення аптекарки. Дуже-дуже просто слабка ні про що книга. І в цьому прочитаному буду сварити українського автора Володимира Вінничука, його «Рівновагу». Це було просто-просто жахливо. В мене нема слів, я знімала на цю книгу три на три, і через цю книгу вона, це відео і не вийде, тому що вона мені просто спортила весь настрій, і мені вже навіть само відео не подобається через неї. Продовжую сидіти на колінах, щоб з вами попрощатися. Це мої книжкові полички, книги, які в мене зараз є поруч зі мною, мої товариші. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, що у вас також є на поличках. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!